Спершу акція «Серце до серця» поширювалась лише в навчальних закладах, але згодом набрала обертів. Тепер до збору коштів долучається і влада, і бізнес, і просто усі, хто готовий пожертвувати певну суму на придбання медичного обладнання для хворих дітей. Цьогоріч волонтери благодійної акції збирають гроші на придбання інсулінових помп для дітей, хворих діабетом. Лікарі констатують, що хвороба з кожним роком молодшає. Найменшому пацієнту, який страждає через діабет, всього 9 місяців. Щороку ця недуга вражає 50 малюків Вінниччини. Для їх лікування потрібна інсулінотерапія. Найсучасніший метод її проведення саме з допомогою інсулінових помп.
За допомогою інсулінових помп у дітей не буває таких станів, як гіпоглікемії, низького цукру. Немає таких перепадів коливань цукру, як на звичайній інсулінотерапії. Немає оцих 4-5 ін'єкцій інсуліна, тому що помпа підключається і майже цілодобово 24 години дитина носить цю помпу чи дорослий, і помпа самостійно вводить інсулін і контролює цукор крові.
Та коштують такі апарати чимало, найдешевший – 24 тисячі гривень. Аби громадяни охочіше брали участь у пожертвуваннях, організатори влаштували таку собі лотерею. Кожен, хто придбає квиток вартістю 20 гривень, має можливість поїхати на 3 дні безкоштовно на рок-фестиваль з лідером гурту «Скрябін» Андрієм Кузьменком до Польщі.
Буде розігруватись лотерейний квиточок, який можна придбати в регіонального представника кожної області. Він коштує 20 гривень. Ці 20 гривень перераховуються на рахунок благодійного фонду, а лотерейний квиточок залишається в учасника акції. І таким чином він отримує можливість абсолютно безкоштовно на 3 дні поїхати разом із волонтерами акції «Серце до серця», організаторами і Кузьмою на фестиваль «Вудсток».
Самі ж волонтери кажуть, таких людей, які б відмовилися допомогти, просто немає.
Всі дуже активно приймають участь в цій акції, бо ніхто, буквально ніхто не відмовлявся від неї і з розумінням ставляться, допомагають.
Буває таке, що грошей немає, або як я ходив по гуртожитку, то кажуть, що прийди завтра, в нас обов'язково будуть гроші, або люди в чужих кімнатах сидять, немає, то вони йдуть до своєї кімнати, беруть гроші. Ну, в гуртожитку із студентів дуже багато, всі хочуть здати.
Зробити свій внесок у добру справу та допомогти дітям, хворим на діабет, може кожен. З 1 травня на вулицях Вінниці та усієї області будуть ходити волонтери, які і збиратимуть кошти. Впізнати їх можна за червоними скриньками, сердечками та спеціальними посвідченнями. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.